Друзі, ви вже бачили нашого президента? Президента нашого клубу. Така кличка в нашого кнура. А точніше буде сказати кнура в минулому, тому що він вже покастрований. В нього вже навіть достойна заміна є. Сьогодні Смирна його випасає. Крок в крок за ним. Не дозволить вона понаривати йому на її території. А як ви знаєте, свині вони люблять рити, шукати собі черв'яків. І от після них вже як, як після оранки. Смарт дивиться, щоб ситуація не вийшла з-під контролю. Поки чоловік сьогодні чистив клітки, вирішили ми вигнати пана президента на прогулянку. Смирні це явно не подобається, але поки що все спокійно. Бачите, кладе вона вуха, не до добра це. Опа! Про що йшла мова? Вона зразу ж показала йому, хто тут головний. Ну, а він і не проти. Подалі від конфлікту. Це, до речі, в нас чистокровний ландрас. Цей кнур у нас вже третій за одинадцять років. Свої п'ять років він вже відколотав. Романтик ще той був. У нього була навіть своя улюблена льоха. У них такі були особливі відносини. Любов. Але і його час закінчується. Ну, а Смирна показала, хто тут головний.